Привіт-привіт, мої любі!
Привіт!
Сьогодні незвичайне відео, тому що у нас головними героями будуть мої учениці. Дві Соні! Соня і Соня. Вони познайомлять вас з інструментами, які я вже показувала, але вони розкажуть, що вони відчувають, як можна пофантазувати, коли вони чують той чи інший музичний інструмент. І так, з якого почнемо? Ось цього. Цей і музичний інструмент називається музика струмка. Давайте послухаємо його. Це наймолодший музичний інструмент в світі. Всередині знаходяться мушлі, тому звук такий незвичайний. Дівчата, ну скажіть, що ви можете собі уявити під цей звук? Можеш крутити?
Під цей звук я уявляю, що волна из моря такая идет, сильная.
А я дощ, як він крапає по землі.
Точно, так, ну щось пов'язане з водою. То значить, майстер зробив. Давай ще покрутим. Зробив дійсно так, що цей звук нам нагадує природній звук води, яка йде, крапає, тече, хвиля накочує. Дякую, Сонечка. Наступний музичний інструмент, який ви хочете показати? Бери будь-який. Ага. О, це кришечка фон. Пишаюся ним, бо ми зробили його з учнями. Самі придумали і зробили. Так, ну послухаємо. Що ви уявляєте, що відчуваєте?
Я думаю, що це такий вітер гучний, так дощик трохи крапає теж трохи.
Клас, так, схоже.
А я думаю, що это гучний звук.
Гучний, так?
Гучний звук.
Угу. Чого звук? Що тобі хочеться намалювати, коли ти чуєш цей звук? От Соня грає, а ти малюй. В уяві. Так, що ти намалювала?
Я нарисовала треугольник.
Добре. Далі беріть наступний музичний інструмент. Бачите, як цікаво, щоб ви взяли саме ці інструменти, бо і один, і другий, хоч і з різних країн. От цей, Сонечка, покажи ближче, з Балі приїхав, а цей приїхав з іншої країни.
Вони майже однакові.
Ага, тому що вони зроблені з насіння різних рослин.
Ну, тільки звуки немножко другі.
Різний звук, так, тому що різні насіннячка, різні трішечки інструменти. Давайте послухаємо. Грайте.
Ну, а тепер скажіть, що вам нагадує це звучання?
Це нагадується така радість, чудовий інструмент. Прямо я просто радію.
Ага, добре, дякую.
А мені я не знаю, що нагадує, але у мене відчуття такі класні, веселі. Він такий гарний звук.
Клас, пограйте нам ще, вони дуже дійсно підходять. Недаремно ви одночасно разом їх взяли. Дуже дякую. Ну і ще один інструмент перед вами стоїть. Хто його покаже? Сонечка, давай. Це французький музичний інструмент «Зефір». Що ви можете про цей звук сказати?
Мені схоже на колоскову колыбельну.
Колисково, так. А тобі?
Мені теж, і це дуже відчуття такі класні, веселі, одна така лагідна.
Мгм. До речі, «Зефір» має 5 налаштувань. Це з налаштуванням весна, а є ще літо, осінь, зима. А тепер запитання до моїх глядачів. Як ви думаєте, яке п'яте налаштування у таких музичних інструментів? Назва «Зефір». Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я дякую вам, Соні, дякую за вашу фантазію, за те, що прислухалися до різних звуків, за те, що пограли нам на інструментах. А всім глядачам дуже дякую, що ви нас послухали. До зустрічі, мої любі!
Ставте лайки!